Один проти шістьох. Боєць сорок першої окремої механізованої бригади з позивним «Зіня» самотужки зупинив ворожий прорив та знищив шістьох росіян. Це був перший в житті бойовий досвід чоловіка і, попри все, каже, зміг опанувати страх та виконати надскладну задачу. Деталі бою чоловік ексклюзивно розповів нашій кореспонденції Карині Подленко.
Браунинг не смог прострелить корпус БТР.
Браунінг не зміг прострелити корпус БТРа. БТР прорвався на позицію.
БТР прорвался на позицию.
Заїхав метрах п'ятдесяти від мене.
Заехал.
Так боєць сорок першої окремої механізованої бригади згадує початок своєї першої в житті бойової операції. Майже півроку тому він приєднався до війська і вперше зустрівся віч-на-віч з ворогом на Курщині. Один проти шістьох. Каже, часу на роздуми не було, діяти потрібно було швидко.
А я схватил одноразку.
Я схопив одноразку, вистрілив, почали вискакувати з БТРа люди. Можна сказати, що вони не люди.
Я начал стрелять.
Я почав стріляти, калашник у мене заклинив. Я у побратима забрав його, продовжив стрільбу. Другий калашник теж заклинило. Я забрав у третього. І вже вирішив, що стріляти так сенсу немає, треба було виходити. Хоча мені кричали: «Куди ти, Зіню, куди?» Ну, а я вийшов.
Чоловік зізнається, спочатку було страшно, однак з кожним кроком розумів, вибору, окрім як йти далі, просто немає.
Застрелил одного.
Застрелив одного, він вийшов з кущів. Другий почав бігти в ліс, в посадку. Я його добив. Потім мені по рації Альфер, дрончик, сказав, що там за бугром ще троє. Говорить, кинь туди гранату. Так як гранат у мене з собою не було, я пішов забрав у вбитого гранату і кинув. Вони повилазили, і я їх застрелив.
У той же час за діями українського бійця із захопленням спостерігало його командування.
Знати, як звати цього бійця, дати йому медаль, реально, красавчик. Кінчились гранати, він сообразив, що в пі*** можуть бути гранати, пішов, витягнув і пішов вперед.
Там дії
Там дії йшли от від себе. Я як бачив ситуацію, так і йшов по ситуації. Бог, мабуть, стояв наді мною, а там і думки не було, тільки вперед.
видел ситуацию.
Бо якщо здаси назад, то ти вже назад не повернешся.
Під час цього бою українським воїнам вдалося знищити десятьох окупантів, шість з яких на рахунку самого Зіні.
Я стоял за Украину, стою и буду стоять.
Я стояв за Україну, стою і буду стояти. А їм сюди сунутися нічого було.
Им сюда соваться нечего было.
Вони ж залізли, не ми.
Они ж залезли, не мы.
Карина Подленко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».